Отче, в мене велике розчарування. Нікому не довіряю, не знаю, як з тим боротись. Перше, що хотів би сьогодні сказати, що ми, як християни, не маємо права ні зачаровуватись, ані розчаровуватись. По-друге, важлива річ, яка виникає із мови безпосередньо, хоча це не безпосередньо брехня як така, але це пов'язано з мовою, з вербалізацією наших думок, прагнень, це висловлення нашого побажання добра або нещастя комусь іншому, прокляття, які, на жаль, стали частими явищами. Отож, першою причиною того, щоб я хотів поговорити про такі розчарування, опущення рук. Нещодавно мав спілкування з молодою людиною, молодшою 15 років. Ми мали трохи часу, говорили про різні речі, і мене сильно здивувало, що ця молода людина досить часто нарікала і те погане, і те зле, і депутатам тільки дай дорватись до влади, все зле, все погане. В якийсь момент я зловив себе на думці, що та молода роками людина має якісь такі переконання добре побитої, начебто вона прожила все велике життя, молода роками людина. Має якісь такі переконання добре побитої людини. І через ці життєві труднощі ця молода людина стала такою скептичною і настороженою. Та справа в тому, що ця молода людина не була побита життям, вона просто висловлює чи віддзеркалює ті слова, які має дуже багато людей, на жаль. З одного боку таке розчарування, що ніхто нічого не дає. З іншого боку, я розумію, що це може виникати з того боку, що люди розчаровані хотіли б змін, а змін принаймні швидких не буде, на це не треба розраховувати. З іншого боку, хотіли б, щоб це зробив хтось інший, а хтось інший їх робити не буде. Треба брати це в свої руки і самому це робити. І, можливо, таку прохолодність і опускання рук можна зустріти дуже часто в різних повсякденних розмовах.
Вони змушують замислитись, що для нас, як для християн, людей, які знають заповідь «Не свідчи ложно проти ближнього твого», це не означає, що ми не повинні тільки не казати неправду. Це стосується багатьох речей. Не дозволити собі розчаровуватися, обманути себе якимось простим рішенням, яке б хотілося прийняти, що все буде легко, просто і вже сьогодні. Тому на цих розчаруваннях треба тримати пульс, ловити їх, помічати, щоб не опускати руки. Тому що дияволові хотілося, щоб ми опустили руки, махнули рукою і більше нічого не робили в плані вічного життя. Так само і різні люди. Я б не хотів підтвердити теорію змови і казати, що сидять великі брати, які за всім спостерігають, маніпулюють, а ми лише жертви цієї маніпуляції. Та все-таки, якщо є якісь політичні чи економічні кола, які б хотіли нас використати, а вони є, то вони все-таки дуже хотіли б, щоб ми, як виборці чи споживачі, опустили руки і сказали, що немає сенсу боротись, бо все вже вирішено і від нас нічого не залежить, і опустили руки. Цього робити не можна. Потрібно постійно пригадувати собі таку дуже просту і важливу справу, яку ми, як християни, повинні чітко пам'ятати. Подивіться на ситуацію, коли люди собі щось планують, чи вдасть щось зробити. Мова заходить про те, чи вдасть зробити якусь подію, чи кудись піти, чи щось зробити, людина відповідає, як Бог дасть. Я вважаю, що нам, як християнам, важливо собі пригадувати, що Бог то дасть, Він дуже багато чого дає, але ми повинні собі пригадувати, що для того, щоб Бог давав і благословляв, нам самим треба щось робити. І в цьому одному реченні, як Бог дасть, може бути зібрано багато різних змістів, навіть протилежних і суперечних одне одному. З одного боку, я нічого не буду робити, просто буду спостерігати, як Бог дасть. З іншого боку, я буду робити все від мене можливе і буду робити правильно, а якщо Бог благословить і дасть, то буде те і те.
У цьому реченні якось Бог дасть маю на увазі таке розчарування, при тому, що я робити нічого не буду, від мене нічого не залежить. Подивіться, що загалом, коли ми говоримо про розчарування чи про те, що може статися в нас в житті в цьому чи в майбутньому, дуже багато залежить від Бога, але багато і від нас, людей, тому що Бог дав нам у руки це життя, цей світ, на цю певну кількість років. Бог нам дав у руки ці обставини, які ми можемо використати або не використати, добре або погано. Тоді, коли людина як християнин розуміє, що так, Бог дає час, дає благословення, дає можливості, дає розуміння, так, це Бог дає, але все-таки це я повинен зробити. Тоді, коли людина робить якісь кроки, коли в людини щось виходить, коли вдається, наприклад, виконати якусь свою мрію, зробити те, чого людина давно сподівалася, або зробити щось просто добре, навіть якусь свою роботу, своє заняття, тоді людина дивиться, в мене це вийшло, я можу, в мене виходить, це можливо. Тоді в людини з'являється переконання, що все-таки не варто опускати руки, все-таки можливо працювати. Так, не все одразу, так, роботи ще дуже багато, до кінця життя як мінімум вистачить, але все-таки потрібно крок за кроком це робити. І така людина, яка так підходить до цього, як Бог дасть, тобто Він додає, але я зі своєї сторони повинен зробити все можливе, то така людина в будь-якому випадку не буде розчаровуватися одразу, а буде докладати всіх зусиль, бо потрібно зробити все, що я можу зі своєї сторони. Отож, оце розуміння того, що дає Бог, розуміння свого місця на землі, розуміння, що від моїх рук, думок, роботи багато всього залежить, тоді цих розчарувань не буде. Таке розчарування, понурість, махання рукою пов'язане передусім з тим, що за мене це має зробити хтось інший. Зараз, хочемо того чи не хочемо, але живемо тими виборами, і більшість людей так сприймають якби збоку, а що вони зроблять. І знову ж ми повертаємося до того, з чого вийшли Перед тим, чи вже понад кілька років тому, що це не хтось десь має вирішувати, це ми повинні вирішувати, кожен у тому місці і на тій роботі, якою займається. Ці навіть невеличкі зміни можуть багато чого поміняти. Подивіться, що ті люди, які відчувають власну відповідальність, руку пускати не будуть і допомагають іншим. Я часто приїжджаю на парафії, розповідаю про це в неділю парафіянам. Мене завжди змушують замислитись на складані пакети, повз які треба йти в їдальню парафії, де священники харчуються, часом буває тяжко. Ті пакети приносять люди, в них ковдри, кожухи, різні речі, продукти, які коли назбируються, відвозять солдатам. Розумію, що така людина, яка купила ковдру чи віддала якусь теплу річ з дому, яка, можливо, комусь більше потрібно, така людина не буде опускати рук, бо вона докладає зусиль. Людина, яка працює над своїм характером, змінюється хоча б потрохи, хоча б якось бачить, що це вдається, така людина теж не буде опускати рук. Того, що скаже, ну так, раз виходить, раз не виходить, але все-таки, можливо, варто і потрібно боротися. Тому часто такі розчарування пов'язані з самообманом, коли людина може обманути сама себе, може розчарувати сама себе, і це теж дуже важливо.
Ми стикаємося з розчаруванням в різних сферах нашого життя. Це серйозна проблема в житті більшості людей. І християни не є винятком в цьому питанні. Але так не повинно бути. Як нам навчитися долати їх і зберігати свої серця націленими на Господа? Щоб не було причиною наших розчарувань Бог, ми самі або інші люди, ми повинні навчитися справлятися з ними і знаходити зцілення у Бога. Якщо причиною своїх розчарувань ми вважаємо Бога, нам необхідно покаятися у своєму помилковому судженні, адже Бог бездоганний. Ці прості кроки можуть допомогти нам зустрітися з болем, управляти нашими почуттями і продовжувати слідувати за Ісусом нашим Спасителем і нашою любов'ю. Перше ще таке визнання болю, розчарування рани. Не треба приховувати цього і робити вигляд, що нічого не відбувається. Краще визнати, що ти розчарований, і дати відсіч болю, адже в іншому випадку розчарування почне пускати коріння.
Будь чесним із Богом і іншими людьми. У цей період нам, як ніколи, потрібна допомога наших друзів, духівників, священників, самого Бога. Тож дозволь їм почути крик твоєї душі. Ти відчуваєш себе краще, вивільнивши свої емоції, і Господь зцілить твоє серце. Визнання болю і його вивільнення – це ключовий крок. Визнай будь-які нереалістичні очікування. Найбільше розчарування зароджується з нереальних очікувань, як і від нас самих, так і від інших людей і від Бога. Ми щось запланували, але цього не сталося. Ми молилися, але Бог не відповів так, як ми очікували. Ми поставили собі за мету, але не досягли її. Або хтось порушив дану нам обіцянку. Ми живемо в недосконалому світі, дорогі мої, і ми теж самі недосконалі. Навіть віруючи, ми знаємо почасти. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. 1 Коринтян 13:12. Це означає, що, наприклад, пророче слово, якого ми дотримувалися, на яке орієнтувалися, є істиною, так і коли воно здійсниться, залежить від Бога, а не від наших тлумачень. Навіть ті люди, які не хотіли розчаровувати нас, наприклад, наші батьки або чоловік, іноді роблять це. Можливо, вони не знали, що завдають нам болю, але гріх є частиною людської натури. І ніхто, навіть ми самі, не можемо постійно виправдовувати всі очікування. Усвідомлення цієї істини і визнання наших нереалістичних очікувань допоможе нам стати вільними. І пам'ятаємо, коли відбувається щось не так, завжди легше звинувачувати інших і думати, що праві саме ми. Але ми знайдемо свободу тоді, коли вивчимо мотиви і очікування свого серця замість того, щоб звинувачувати інших. Навіть коли люди грішать проти нас свідомо, ми все одно стикаємося з вибором пробачити їх чи ні. І це приводить нас до наступного кроку – прости інших і самого себе. Прощення звільняє, дорогі мої, воно робить нас вільними. У Євангелії від Матея, 18 глава, Ісус розповів про це притчу. У ній порівнює нас зі слугою, якого був величезний борг, і він не міг оплатити його. Цар по милості своїй прощає йому борг, але відразу після цього слуга знаходить свого товариша, який винен йому суму значно меншу, ніж його власний борг, і починає вимагати негайної виплати його.
За те, що той не зміг сплатити боргу, він кидає його до в'язниці. Тоді пан його покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі увесь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, яким я був змилосердився над тобою?» Розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Це покарання тривале все в його життя через розмір боргу. Це суворе попередження про вічні наслідки непрощення. Ісус, закінчуючи притчу, говорить такі слова: «Отак і Отець мій Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого». В чому ж полягає послання до нас? Якщо ти йдеш за Ісусом і отримав прощення гріхів, про яке непрощення інших може йти мова, ти можеш бути зранений або розчарований, але ти повинен навчитися прощати інших людей від усього серця. Корисні поради для прощення. Це вибір, і часто це процес. Ми можемо прийняти рішення прощати, тому що ми самі були прощені, і просимо про Божу благодать, щоби дотримуватися свого рішення цілком і повністю. Можливо, нам знадобиться час, щоби вщухли спогади і заподіяний біль. Іноді пробачити самого себе складніше за все. Нам, наприклад, може бути важко прийняти те, як ми вчинили, і ми не перестаємо думати про те, як ми повинні були вчинити. Якщо це твій випадок, будь ласка, поговори зі своїм духівником чи комусь, кому довіряєш. Вони поможуть допомогти тобі перевірити, наскільки реальним є твоє очікування щодо себе самого. Не будь найгіршим критиком або ворогом самому собі, навіть якщо це здається тобі нормальним. Бо тоді перебуваєш у партнерстві з дияволом, який зводить наклеп на нас перед Богом день і ніч. І почув я голос могутній, що говорив на небі. Нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом день і ніч. Откровення 12:10. Краще шукай Ісуса, який заступається за тебе в благодаті перед Його престолом, і тому може спасти повіки тих, які через Нього до Бога приступають, бо Він завжди живий, щоб за них заступатися. Євреїв 7:25. Четвертий пункт. Вернися до своєї першої любові. Так само, як слуга в притчі з глави 18 Матея, ми не можемо відпрацювати свій борг. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками.
Так як ми врятовані благодаттю через віру, усе підкорив йому під ноги, а коли все підкорив під нього, то не лишив нічого, що було б йому не підкореним. Та нині ще не бачимо, щоб йому все було підкорено, а бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчаний славою й честю, який на малу хвилину був нижче ангелів, щоб благодаттю Божою зазнати за всіх смерти. Євреїв 2, 8, 9. Нам необхідно повернутися від Ісуса Христа, що є свідком вірний первісток і мертвих, і володар царів земних, йому, що полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю. Откровення 1:5. Порятунок починається і закінчується Богом. Він засновник і завершитель віри, який замість радости, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, який восів праворуч Божого престолу. Євреїв 12:2. Господь не просто очікує нас більше добрих справ, які за своєю суттю є марною спробою сплатити наші борги, але обіцяє прийняти жертви Богові дух сокрушений, серцем і сокрушеним, смиренним ти, Боже, не погордиш. Псалом 50. Тільки оновлене і обмите його милостивою любов'ю серце буде природнім чином здійснювати добрі справи. Божі милості оновлюються з кожним вранці, ласки Господні не скінчилися, не вичерпалося Його милосердя. Вони нові щоранку, велика Твоя вірність. Плач Єремії 3, 22, 23. Печаль може тривати ніч, день, місяць, але Господь обіцяв нам радість. Замість того, щоб пробувати у розчаруванні, прийди до Ісуса, який обіцяє прийняти нас розпростертими обіймами. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прийде, я не відкину.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!